Добрий день всім. Значить, хочу трошки розповісти про датчик руху E.NEXT, e.sensor pir 10F Black, інфрачервоний чорний. Значить, для чайників, так би мовити, тому що багато відео на Ютубі, але от для пересічного громадянина от, не всі вони можуть бути зрозумілі. От, тому я розповім нюанси по встановленню. Значить, це вже я підключив цей датчик руху, і я розповідаю по-простому, як він працює. Тобто, оцей канал у мене це лінія електромережі, яка запитує цей датчик руху. От, значить, як потрібно з'єднати? Сюди ми з'єднуємо фазу, значить, є схема в упаковці. Потім 0, от теж там синій провід внизу. І в цей же ж 0 заходить вихідна лінія, яка працює з датчика вже коли датчик спрацьовує. Тобто тут нулі у нас об'єднуються. Ну, це трошки забігаючи наперед. А друга лінія — це вже подача електромережі на світильники. У мене два світильника. От, тобто сюди заходить значить, електромережа. Датчик руху її опрацьовує, і коли він бачить об'єкт, він запускає далі електрику. Значить, тут у нас об'єднані нулі. Оцей нуль цього проводу, він тут об'єднується. А тут от окремо червоний дріт — це вихідна фаза. Тут це дуже важливо не переплутати. От. І от уже звідси, от по цій лінії вже йде на світильники. От, це дуже важливо розуміти. Тобто тут у нас вхід електроенергії, тут у нас вихід.